Сьогодні робочий день у Рівненському облмуздрамтеатрі розпочався не з репетиції вистави загальних зборів колективу. Приводом стала публікація в одному із анонімних телеграм-каналів із гучним заголовком «Як Рівненський обласний драмтеатр можна перетворити на золотий клондайк», принаймні для однієї людини, депутата обласної ради точно, у якій керівництво закладу звинувачують у корупції та зловживанні службовим становищем.
Як повідомляють агенти Штірліца, колектив драмтеатру, принаймні частина його точно, поставив проти свого керівника Володимира Петріва і накатав на нього тілегу власнику цього комунального закладу Рівненській обласній раді.
Під час сьогоднішнього обговорення колектив не заперечував те, що конфлікти існують і готові при необхідності до службового розслідування.
Ми говоримо на зборах про те, що ми не задоволені. І ми вирішуємо ці питання, ми їх вирішуємо колективно. Якщо в когось є якісь претензії, ну давайте будемо перевіряти.
Там говориться про фінансові витрати. Та? Фінансові витрати стосовно оренди і стосовно чого? Грошей за поїздки за гуманітарну допомогу. Будь ласка, створіть перед законом рівні і Ширко, і Петрів. Створіть комісію незалежну, хай відкриє документи і перевірить. Якщо людина винна, вона понесе відповідальність. Якщо не винна, ну, будь ласка, просіть пробачення.
Щодо звинувачення у корупції, то публікації йдеться про закупівлю генератора. Задля цього начебто працівників театру змушували перераховувати по двадцять-тридцять відсотків від заробітної плати, а після того, як його подарували меценати, кошти назад не повернули. Самі ж театрали говорять наступне.
Оці кошти, які скидалися на генератор, вони лишилися, і колективним рішенням було прийнято машину купити. Зараз вона шукається, ця машина, оскільки я розумію. А ким би ми були, якби ми їх не робили? А нафіга ми були, тоді треба було б нас розігнати.
Згадано у публікації про нібито примусове волонтерство працівників на початку повномасштабного вторгнення в обласному волонтерському штабі, який працював в приміщенні театру.
Самовільно розгорнув в театрі волонтерський штаб, в якому в примусовому порядку та в робочий час змушує працівників театру відвантажувати, сортувати та пакувати волонтерську допомогу, а за відмову брати участь у цьому – звільняє.
Це припущення найбільше обурило театралів, принаймні тих, хто виступав на сьогоднішніх зборах.
Я волонтерив, тому що якби я сидів вдома біля телевізора і біля новин, я або спився, або здурів би в перших три, чотири, п'ять місяців війни. І ще я хотів бути корисним для свого народу, як би це пафосно не звучало. Тому я працював. І як можна заставити, в мене перший, останній дзвінок ввечері був про те, що Юр, треба бронежилети, треба продукти, треба медикаменти. А перший був уже в п'ять двадцять. Як можна людину заставити три місяці спати по чотири години? Ну, по типу, як? Як мене, публічну людину, можна заставити робити те, що я не хочу?
Сам Володимир Петрів говорить, знає, хто написав заяву, хоч в обласній раді, куди прийшов лист зі скаргою, прізвище заявника не повідомили.
Це не працівник театру, але він діє Від певних людей, які працюють в театрі. Обласна рада мені прізвище це не повідомляє. Я надіслав усі відповіді на задані мені запитання, прочитав їх перед вами тут в театрі, ці запитання, надіслав офіційну відповідь і вимагаю в обласної ради назвати мені це прізвище, аби мати змогу подавати до суду.
Обласна рада, як власник театру, нам надала офіційну відповідь щодо того, як реагуватиме на таку заяву та чи буде службове розслідування.
п'ятнадцятого березня в обласній раді був зареєстрований лист від приватної особи. Голова ради своєю резолюцією дав доручення підготувати звернення до керівника театру, щоб він надав свої пояснення щодо викладених в листі фактів. Володимир Петрів надав такі пояснення. На сьогодні в обласній раді готують відповідь заявнику за тими фактами, які викладені в його листі, і не вбачають підстав для проведення службового розслідування. Водночас продовжують слідкувати за ситуацією в театрі. В обласній раді також наголошують, що керуються фактами, а не припущеннями, думками, публікаціями в сумнівних телеграм-каналах.